Правильно кажу?
Розпис, так.
Розпис, так? А чого ви кажете на сто мільйонів, що тут є триста?
А тому що це просто так формується розпис, що не докориговується, наскільки має збільшитися статутний фонд.
Добре, а зараз ми про що говоримо? Про само, про який пункт?
Ми говоримо будівництво.
Рекультивація, будівництво чи погашення?
Будівництво.
Добре, а погашення зобов'язань?
А погашення заборгованості ніхто не зробити комісію.
Ні, це, це, це те, що нам кидали.
Можна відкрити ще раз?
Алло, алло. Привіт. Так, зараз вже включу. Вже можете починати.
Ніби все.
Доброго дня, колеги. Засідання постійної комісії екології, природокористування та енергозбереження оголошуємо е, відкритим.
Те, що передбачено
У нас в порядку денному сьогодні вісім питань різне.
зараз
Пропоную проголосувати за порядок денний.
тридцять п'ять нуль маємо за межами, ми маємо його внести.
Хто за?
За.
Одноголосно. Першим пропоную розглянути п'яте питання – звернення Л К П «Зелене місто» про погодження розпису використання коштів, виділених з бюджету розвитку двадцять четвертого року як внесок в статутний капітал комунального підприємства. Олександре?
Доброго дня, шановні колеги. Пропонується до розгляду погодження самого поповнення статутного капіталу в розмірі сто мільйонів гривень. Дана стрічка потрібна для того, щоб ми запустили процеси, пов'язані з будівництвом електропостачальних речей і трансформаторних підстанцій для встановлення їх на території заводу потужністю два з половиною мегаватта. Дана, даний блок є окремим блоком згідно контракту і виведений за межі контракту як зобов'язання замовника, який має збудувати і передати підряднику підстанцію для введення об'єкту в експлуатацію. Тому для того, щоб не затягувати процес, ви знаєте, що у нас був тяжкий процес з погодження всіх кредитних коштів, була запропонована модель запустити цей блок через виділення з бюджету розвитку додатково сто мільйонів гривень для того, щоб запустити блок розділ електропостачання. Тому, власне, ми просимо його погодити нам, для того, щоб ми могли дозакінчити проектно-кошторисну документацію, яка зараз знаходиться вже після всіх технічних правок в експертизі. І, відповідно, ми як замовник оголосимо тендер і проведемо конкурс на, на підрядника, який збудує нам ці трансформаторні підстанції.
Тобто це та історія, яка взагалі не пов'язана з контрактом, так?
Не входить в проект.
Тобто це те зобов'язання.
Вона є, за, ну, дивіться, в контракті було, ну, два пункти.
Ну, зрозуміло, так.
Та перший пункт, тобто це є сам комплекс плюс два метри, те, який входить в самі умови контракту, і є зовнішні мережі, благоустрій, під'їзні шляхи. Це те, що є зі сторони замовника і є його обов'язковою стороною. Тому це взаємопов'язані речі в самому контракті і в здачі об'єкту, але нам потрібно робити це зараз.
Але вони не, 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 не були про, е, В цьому контракті, правильно? Вони є додаткові.
Так.
Добре, але вам цих сто мільйонів буде достатньо для того, щоб ви завершили підготовчі роботи до запуску?
Вони та не, не кредитуються.
Е, дивіться, мова йде конкретно про блок електро, тільки по електропідстанції.
Це електропідстанцію.
Цей блок, е, по нашим попереднім розрахункам, по попередній кошторисній документації є трошки меншим, тому зекономлені кошти ми зможемо дати на інші зовнішні мережі і перепогодимо їх додатково з вами. Тому що на сьогоднішній момент електропостачання блок складає десь порядка сімдесяти п'яти мільйонів гривень, але це буде вже відомо зараз по, е, по факту видачі проектно-кошторисної документації з експертизи.
По факту.
А двадцять п'ять мільйонів гривень, е, коли вони у нас залишаться, ми їх будемо просити додатково на блок зовнішніх мереж водопостачання, тому що там є додаткові фільтраційні станції.
Може, залишити.
Ми провели там деякі речі по економії цього блоку і, відповідно, представимо вам нову концепцію стічних, очистки стічних вод через систему EcoSoft, і, власне, ці кошти нам будуть потрібні для того, щоб це все встановити.
А що щодо дедлайну з електрикою?
Дивіться, в нас, згідно попередніх домовленостей з підрядником, на це навіть є додаткова угода по додаткова угода номер вісім. Ми, в принципі, повинні до першого грудня здати всі зовнішні мережі і передати їх підряднику для того, щоб вони виконували пусконалагоджувальні роботи. Відповідно, ці терміни можуть трошки здвинутися, але вони, але вони не повинні, але вони не повинні здвинутися сильно, тому що, по суті, ми зараз розуміємо, де ми можемо це брати, ми розуміємо, де ці речі, в нас вже є розуміння попереднє, з ким ми резервували ці речі, проговорювали.
Ну, власне, це, це, це дуже короткий час.
І навіть в складний час ми розуміємо, кому ми можемо запропонувати модель взяти участь в тендері для того, щоб пришвидшити виробництво цих трансформаторних підстанцій, бо вони є великі.
А трошки сунутися це наскільки?
Прошу. Я думаю, що це питання там декількох тижнів, тобто це не питання там місяців. Ми...
Тобто цього року вони будуть точно зроблені.
Так.
А ще мені скажіть, тобто в нас є електромережі, є стічні води, ще щось в цьому проекті, як підготовки до запуску заводу, ще щось має бути?
По суті, благоустрій, але ми вже будемо виходити з того, що є, тому що благоустрій, він включає в себе велику кількість квадратних метрів е- під'їзних шляхів, які мають виконані бути там з бетону армович, армованих е- формату.
Це дороги ви маєте на увазі?
Так.
Ну, там, та, там двошарове армування, потім...
Відповідно, я думаю, що ми просто вже будемо виходити з того, що ми зможемо в зимовий період закінчити, і ці речі, я думаю, ми зможемо пересунути на там, весну наступного року.
Втиснути. Угу.
Бо, по суті, ви ж бачили на останньому огляді, що дороги там є, та вони не, не є згідно всіх вимог, але вони точно є такими, які можуть починати пусконалагоджені роботи експлуатувати.
Ну і ще, це не стосується звернення, а загалом зараз що там з, з поляками? Нормально працюють вони, відновили повністю роботу в повному обсязі?
Так, працюють, все добре.
А, так, є ще питання?
Е, чекай, так. У мене є ще питання, чому нам на цю комісію е, так, йде е, оце погодження в розрізі рекультивації.
Дивіться, це є зведена таблиця, тому що вона є, та, вона є зведена протягом року, і коли ми щось, наприклад, додаємо, ми повинні відобразити всю стрічку в погодженні.
Це просто зведена таблиця.
Тобто це, ну, це технічний документ.
Добре. А перед тим у вас було тридцять п'ять мільйонів ще, так?
Вони були просто залишкові кошти, які в нас залишилися, ми їх перекинули, власне, якраз в цей статутний капітал, та, з попередніх періодів.
Добре. Тобто у вас буде плюс тридцять п'ять і плюс сто. Тобто по сто тридцять п'ять.
У нас тридцять п'ять було. Тобто ми їх просто фіксуємо.
Так, я маю на увазі за загалом сто тридцять п'ять.
Так, так.
Окей.
Хто за? Дякую.
Дякую вам.
Е, проєкт ухвали про визначення розміру статутного капіталу Львівського комунального підприємства «Лев».
Доброго дня, шановні депутати. Я коротко скажу, тут зазначений вже розмір статутного капіталу з урахуванням того мільйону, який передбачається для Л К П Л Ф. Ми хочемо <clears throat> визначити, <clears throat> внести зміни, щоб вони отримали і далі реалізовували ті процеси, відповідно до яких вони просили мільйон гривень.
А може розкажіть нам, як, як, як визначався розмір, як формувався? Тобто, бо...
А розмір формувався відповідно до попередніх внесків, та які вони зазначали.
Ну, то вони, вони на минулій ці.
Воно в них становило дванадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят вісім вісімсот двадцять шість гривень. І додали.
Ну, на жаль, на жаль, на жаль, це все вносили без погодження з комісією екології, <laughs> тому нам цікаво розуміти, як це.
А тобто саму довідку, якщо можна, ми окремо додамо той довідок, ту довідку, з якої сформувався сам статутний капітал. Департамент фінансової політики перевіряв ці цифри і вони погодили цю ухвалу.
Добре, а чому, чому ми сьогодні знов це голосуємо, якщо ми минулій сесії це голосували, цей мільйон?
Як як? Ні, ні, це вже визначення розміру статутного капіталу.
Ага, ще раз типу треба, так.
Це перший раз ми визначаємо. Ми ні разу для цього...
Ні, ні, це, це, це просто дали, дали їм, виділили кошти, а зараз визначення.
Це виділення коштів мільйон, а це визначення розміру статутного.
Ага.
Це робиться перший раз згідно бюджетного кодексу.
Добре, окей. Добре. Питань немає.
Хто за?
Дякую.
Одноголосно.
Дякую.
Проєкт ухвали про надання Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території природно-заповідного фонду, пам'ятку, парку пам'ятки садово-паркового мистецтва місцевого значення кульпарків.
Так, у нас є, доброго дня, є ухвала е, про створення природно-заповідного фонду. І е, в цю, в ці межі цієї ділянки входить три земельні ділянки. Одна земельна ділянка знаходиться в постійному користуванні К Н П е, Львівської обласної ради, Львівський обласний медичний центр превенції та терапії узалежнень. Інша земельна ділянка площею п'ятнадцять гектарів Значить, знаходиться в постійному користуванні Львівської обласної ради для обслуговування будівель Львівської кліні-, Львівської обласної клінічної психіатричної лікарні. І третя ділянка, вона знаходиться в постійному користуванні Франківської районної адміністрації.
А за результатом це мало би бути все оформлено в одну.
Одне, тобто це буде природно-заповідний фонд за виключенням території, які є під будівлями.
Угу.
Добре, а там Галина було там якась е, ще приватний, е, приватна земля була колись, що, що там та, теж якісь спори були з цим.
Це не входить в ці межі.
Пам'ятаєте, це не, це не в то?
Ні, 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 це не входить в ті межі. Тобто це...
Добре, весь цей парк це буде природня охоронна зона.
Так, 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 так.
І вона не буде забудована і нічого.
Ні, ні. Це йде мова виключно про зелену зону.
Угу.
Анастасія. Хто за? Одноголосно. Проєкт ухвали про внесення змін до ухвали міської ради про затвердження переліку меж та скверів, меж скверів Шевченківського району Львова та надання Шевченківській адміністрації дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в, на вулиці Задвір'я, вулиці Парковій в селі Гряда.
Це йде мова про земельну ділянку нуль вісім гектара для е, облаштування е, та обслуговування скверу.
Там зараз так і є сквер.
Зелена зона.
Хто за? Проєкт ухвали про зміну цільового призначення земельної ділянки на, на вулиці Митрополита е, Липківського.
Це йде мова про земельну ділянку, яка була незаконним чином е, відчужена з комунальної власності. Зараз Львівська міська рада виграла суди. Ця ділянка розташована біля е, парку Знесіння. І, відповідно, ми зараз змінюємо код цільового призначення з нуль два нуль один на нуль чотири одинадцять з подальшим долученням її до меж, до парку Знесіння.
нуль чотири одинадцять це...
одинадцять для збереження та використання регіональних ландшафтних парків.
Ну, тут ніби теж нема питань. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Угу. Так, наступне питання про затвердження, проєкт ухвали про затвердження правил благоустрою Львівської міської територіальної громади.
Так, е, нарешті ми <laughs> вийшли з цим проектом, але він на цю сесію не йде, бо ще проходить візування. Е, м, ухвала попередня правил благоустрою приймалася в дві тисячі одинадцятому році. У дві тисячі сімнадцятому році були змінені типові правила благоустрою. Відповідно, наша чинна ухвала не відповідає цим типовим пла-, правилам благоустрою, і ми займалися розробленням наших нових правил благоустрою.
Угу.
Оскільки це комплексний документ, який стосується багатьох сфер життєдіяльності міста, ми проводили відповідні наради, е, обговорення, м, можна сказати, навіть стратегічні сесії для того, щоб, е, прийняти, е, цей документ. Е, м, всім надсилали, е, структурним підрозділам, е, його для розгляду, внесли всі відповідні коригування, отримали висновок Львівського регуляторного хаб, е, регуляторного хабу, висновок Державної регуляторної служби, а також погодження, е, по тому питанню профільної комісії, е, законності, що документ відповідає вимогам і, е, підлягає розгляду на сесії, скажімо так.
Так.
І в чому, і в чому особливість нових правил благоустрою Львівської міської територіальної громади?
Е, ну, особливості, те, що вони відповідають типовим правилам, які, які чинні з дві тисячі сімнадцятого року, а наші не відповідали, врахували пропозиції наших структурних підрозділів, а також врахували потреби приєднаних територіальних громад, оскільки попередні правила вони були розроблені виключно для міста Львова і стосувалися виключно міста Львова. А зараз, враховуючи те, що в нас є сільські населені пункти, невеликі міста, то були якраз враховані потреби цих населених пунктів для того, щоб ефективно регулювати ці питання.
Е, перше питання. Коли ви, якщо ми його винесемо на наступну сесію, як, з, є- з якого часу починають діяти ці правила?
З того моменту, коли вони будуть прийняті.
Добре. Чи ознайомлені якісь О С Б Б і е, решта про ці правила, бо там є достатньо багато змін.
Ці правила проходили громадські слухання і були вивісені на сайті Львівської міської ради. Головам О С Б Б ми інформували про те, що ми розробляємо ці правила, але, безумовно, як тільки вони вступлять, будуть прийняті, ми додатково через систему нашу інформаційну, через систему відділу О С Б Б, відділ чи управління там, відділу О С Б Б надішлемо цю інформацію додатково.
Угу.
А передбачено якісь правила, час на впровадження, так? От буферну зону, коли, е, щоб можна було всім нормально війти в цей режим?
Вони, в зв'язку з тим, що постійно вносилися зміни, вони, ну, є певні пункти, які там стосуються уточнень, які там не були передбачені в попередніх правилах. Але оскільки попередні правила стільки разів вносилися зміни, то такого чогось кардинального, там, що, ну, виникнуть якісь проблеми, це, це не буде. Вони просто написані так, щоб відповідати вимогам чинного законодавства. Є щось нове, ну, наприклад, по водоймах ми додали там оновлену інформацію, оскільки в попередніх правилах фактично про водойми нічого не йшлося. А так, в, ті контролюючі органи, вони вже повідомлені, вони вже ознайомилися з тими нормами, а мешканцям ми повідомимо. Відповідно, зараз ці правила вже теж опубліковані на сайті, і якщо ви вважаєте, що є така потреба, то ми попросимо, щоб прес-служба, наприклад, таку інформацію та
Оприлюднила.
Бо мені здається,
оприлюднила.
Щоб люди ознайомилися, звичайно, до того часу.
що треба оприлюднити, так. Е, Бо в мене ще, наприклад, питання контролюючі органи.
А тут же як...
Там прописано... Е...
Е, Я перепрошую, до слова до попереднього, що е, як тільки затвердиться ця ухвала, ці правила благоустрою, ми спільно з Центром надання адміністративних послуг напрацюємо інформаційну картку, вона буде затверджена, затверджена рішенням виконкому і буде розповсюджена
Ага, я прошу.
Угу. Ну, я про це, я про це.
між всіма структурними підрозділами О С Б Б і взагалі
Угу.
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 мешканцями Громади в цілому.
Угу.
Е, тепер про контролюючі органи. Там написано, що контролюючим органом можуть бути представники міської ради, так, по, по управліннях, ну, умовно, екологія буде е, контролювати екологічні питання.
Мгм. Мгм. Там є К П адміністративно-технічна, муніципальна служба, районні адміністрації, там, наприклад, той самий парк насіння, в них є інспектори.
Так, так.
Правила благоустрою – це взагалі йдеться про стаття сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення. І, відповідно, це все, що лягає в основному в цю статтю. Там є роз'яснення щодо інших статей, але в основному це стосується здійснюють контроль за дотриманням правил благоустрою.
Зрозуміло. Е, ну, типу, в нових, в, за новими правилами, добре.
Просто будуть е, стежити за, за контролювати за новим, за новими правилами.
Е, там ще є так дуже розмито стосовно самих штрафів і е, якихось покарань. Я думаю, що там теж, ну, варто людям просто це донести якось більше свідоміше, бо е, воно дуже розмито, і тому, коли ти говориш, що тобі не можна викидати сміття е, на дорогу, е, тому ти і там е, цей штраф, там буде контролюючий орган, який прийде, складе акт, якщо ти підпишеш, як не підпишеш, то це дуже все розмито.
Не страшно.
Ну, для того, щоб вони насправді задіяли, почали діяти так, як би ми хотіли, мені здається, потрібно так е, або е, відповідно за правилами діяти, або згідно цього в тебе буде такий відповідно штраф.
Ну, правила розроблені відповідно до типових. Ми не можемо там щось
Ну.
Того немає часу до
дуже змінювати. Ми багато чого внесли. Е, відмінність наших правил, наприклад, від інших правил органів місцевого самоврядування інших, ну, України, що в нас є багато посилань на інші нормативні документи, які є, е, ну, якби вузькопрофільними е, по контролю, там, які стосуються не сто п'ятдесят другої статті. Йде посилання на них. Власне, у нас трошки було зауваження від регуляторної служби, що, наприклад, їм не подобалося, що ми дуже детально розписали дозволи на порушення благоустрою, що це нібито не передбачено типовими правилами. Але знову ж таки це дозволяє нам контролювати дотримання е, благоустрою в місті, тобто, щоб цей благоустрій був порушений від, е, відповідно до документів і був відновлений е, в визначений термін і, і так далі. Тому е, тут ми, е, найкра... якщо ми, ми вписали все, що стосується, то це би був дуже великий документ і складний до, для опрацювання і для використання.
Ну, ясно.
Тобто він стосується статті сто п'ятдесят другої, стосується типових правил благоустрою, але дає посилання на інші нормативні документи, які розроблені міською радою для того, щоб контролювати е, благоустрій в цілому і життєдіяльність міста.
Ну, я кажу, що за, за, за окремо я би сказала, щоб пропрацювати ці штрафи, які вони би мали бути, і вони б мали бути, ну, якісь адекватні.
Штрафи, знову ж таки, визначаються цією сто- статтею сто п'ятдесят другою Кодексу про адміністративні правопорушення. Там є чітко визначений розмір штрафів. Надіємося, що вони будуть переглянуті і зростуть.
Угу.
Тому, е, тому таким чином ми не могли, не варто їх вписувати конкретно тут.
Окей. Ну, зрозуміло, бо вони можуть
Бо вони
Так, бо вони можуть
рости і так далі, вони можуть
прораховуються.
змінюватися. Ми посилаємося на нормативний документ, який визначає ці штрафи.
змінюватися. Добре, коли будуть вписані ці пункти по адміністратору послуг, куди відвозити, там де стоять три крапки, куди відвозити великогабаритні речі, коли це все?
Коли е, адміністратор послуг нам надасть ту інформацію, ми чекаємо
Вони
Добре, ви
цю
ще не
просто це, це
інформацію.
мають, вони ще не мають.
вписали, впишете.
Так, ми чекаємо на їхню інформацію.
Окей, добре.
Е, що, ну що, є ще питання?
Немає.
Нема питань. Хто за? Одноголосно. Галина, але ви ще, будь ласка, не тікайте, бо в мене є ще питання до вас щодо а, того нашого сумно вже тепер звісного а, допоміжного органу, який мав би контролювати діяльність парків, і це вже ми, ми до кінця минулого року хотіли встигнути його створити.
Угу.
Ні, ні, ми зараз, е, я...
Вже. Так, я просто, просто інформація щодо того, на якому етапі, чи ми встигнемо до кінця цього це зробити.
Проект е, рішення, він є зроблений, він був поданий на розгляд, були внесені деякі корективи. Ми його зараз е, коригуємо по, по координаційній раді.
Координаційну раду
Так.
маю вже в системі завантажено.
Так, воно вже є в системі на візування. Тобто воно відповідно.
Добре, то Тарас погодив, так?
Е, мушу глянути. Мушу глянути, чи вже є погодження.
Ви подивіться, бо він просив просто попередньо ще раз надіслати йому, щоб вони вичитали.
Так. Так, воно, воно о, вже є в системі з тими правками, які були, та, які були внесені.
Добре, то запитайтеся.
Так само зараз у нас е, розробляється документ, який стосується е, порядку проведення акції «Подаруй місто дерево». Е, акція зараз ця стартувала, і просимо вас е, підтримати і поширити на своїх ресурсах інформацію про цю акцію, щоб якомога більше людей могло долучитися.
Угу. Добре, я все запишу. Окей.
І ще є одне питання додаткове.
Так, є ще е, не додаткове, є ще звернення громадянки Бондаренко Тетяни, яка просить надати інформацію, яка просить нашу комісію надати інформацію стосовно розгляду Львівської міської ради звернення Департаменту екології і природних ресурсів облдержадміністрації погодити рішенням сесії Львівської міської ради створення природоохоронного об'єкта з метою з, е, запобігання окремо стоячих вікових дерев виду липа, серцелиста і дуб звичайний на території Львівської міської громади.
Угу.
І просить надати письмову відповідь, але це, очевидно, треба перескерувати до вас, так?
Угу. Так. Е, е, в нас є таке звернення, і ми на нього підготували відповідь, але оскільки воно е, має, м, ну, певну якби, процедуру, це звернення має бути е, за підписом заступника міського голови з містобудування. Ми підготували цей проект, воно зараз на візуванні. Справа в тому, що ми п'ятнадцятого нуль третього двадцять четвертого внесли зміни до рішення нашого попереднього, де є перелік особливо цінних великовікових дерев, і ми ці дерева вже п'ятнадцятого нуль третього двадцять четвертого внесли в цей перелік. Але, власне, мешканка наголошує на те, щоб ми створили об'єкт П З Р. Ми вважаємо, що це Є недоцільно через те, що окремих вимог щодо утримання таких дерев, як об'єктів П З Ф, теж немає. А і той статус особливо цінних великовікових дерев надає їм, ну, фактично рівнозначну охорону. Бо ми інформацію про наявність таких дерев передаємо управлінню земельних ресурсів, передаємо управлінню архітектури, щоб вони при плануванні містобудівної землевпорядної документації враховували наявність таких особливо цінних великовікових дерев. Тому вважаємо за недоцільне надавати їм статус об'єктів П З Ф, бо потім це, це потребує погодження обласної ради, а потім, якщо стан дерева там погіршується і треба провести там видалення цього дерева, якщо це або воно в зв'язку з буревієм воно там
То треба буде вони.
Це є аварійно.
впаде, тоді треба таким самим, такою самою процедурою рішенням обласної ради знімати цей статус. Тобто нам цей статус не надає ніякої користі, а навпаки лише утруднює процес господарювання.
Але мова йде про погодження рішенням сесії Львівської міської ради, то просимо відповідно врахувати це теж у відповіді.
Е, ну, це рішення виконавчого комітету. Ми на сесію це питання не виносимо, ми затверджуємо рішенням виконавчого комітету і потім скеровуємо для... Ну, тобто ми вважаємо, що недоцільно це питання виносити на сесію, ми, у нас така процедура. Наразі зауважень не було, так.
Так, але ну, це без проблем, я вважаю, що вона логічною, просто потрібно відповісти пані Тетяні Бондаренко про те, чому ми не виносимо і як взагалі ця процедура буде виглядати.
Так. Угу.
Дякую дуже.
Дякую.
І маємо ще одне звернення від...
Тільки проголосуйте, будь ласка.
Прошу.
Ви не проголосували.
За, за, за питання? Так, проголосували.
Так. Проголосували?
Так, так, всі за.
Ні.
Ну, давайте проголосуємо ще раз, раптом що. Е, якщо ми говоримо про порядок денний, про шосте питання, хто за, одноголосно.
Ні, що ви скеровуєте управління екології.
А, оце, так, прогол...
Що ви скеровуєте управління екології.
звернення скерувати управлінню екології, хто за, одноголосно. І ще одне маємо звернення Ольги Михайлівни Пастушенко щодо конфлікту з сусідами. Дівчата, ви ознайомлені з цією заявою?
Мгм.
Знайомлюсь.
Прочитати її вам три сторінки?
Запідсумуй найголовніше.
В неї конфлікт з сусідом, в них проблема з заїздом. Вони збудували собі щось, добудовували ще в дев'яносто другому році, але воно а, ніби за дозволом райадміністрації і так далі. Сусід, зі слів заявниці, а, зробив теж якісь там відповідні добудови, які зараз заважають жити цій громадянці, але без, з її слів, належних документів. І вона просить створити, в них проблеми з заїздами, і вона просить створити комісію і з приводу того, щоб все це розглянути. Я не розумію, чому це стосується комісії екології, і тому пропоную
Угу.
Переадресувати на
переадресувати це Личаківській районній адміністрації для того, щоб, щоб вони розібралися з цією ситуацією.
Угу.
Щодо наявності дозволів і щодо, і щодо всіх цих інших речей.
Я за, та, та ясно, хай підуть подивляться.
А пізніше, якщо там виникне якась там наша а, частинка, то ми обов'язково це все розглянемо. Хто за?
Я за.
Одноголосно. Ну що ж, порядок денний вичерпаний. Е... Засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження оголошую закритим. Дякую, колеги. Окрек Анастасія Ізидорівна, будь ласка, включіть.
Е, Покращення щодо внесення інформацію по адміністратору.
Там буде
Так.